Друзі, хочу вас всіх привітати, миру вам. І ви вже знаєте, для чого ми зібрані. Слава Богу, що у нас є такий день в році, коли ми можемо, отак от якось не просто згадати смерть нашого Господа, Його страждання, а тако, знаєте, якось необично згадати. Це от для мене цей четвер, він для мене необичний. Він необичний. Якось так от переживаєш трохи більше, як ото, знаєш, сам особисто на цій бесіді, на цьому собранні з учнями Ісуса зустрічаєш там твого Спасителя. Тому, розпочинаючи наше зібрання, помолимося Богу, хай Він буде серед нас. Дякуємо Тобі, Господь. Ти є присутній на цьому місці. Ти є там, де двоє чи троє зібрані в ім'я Твоє. Ми віримо, що Ти посеред нас, Господь, і ми зійшли для того, щоб вклонитися Тобі. Хочемо прославити Тебе. Згадуючи про Твої страждання, хочемо виконати Твою заповідь, яку Ти оставив учням. Господи, і хай серця наші будуть достойні того, щоб приймати участь в цій заповіді, Господь. Благослови кожного, хто прийшов. Благослови, Господь, нашу церкву. Благослови, Господи, може, у когось обставини не дозволяють бути зібрані, то Ти помилуй, Ти благослови, хто в дорозі благослови, хто хворий благослови, хто на роботі, благослови, Господь, щоб кожна душа приєдналася до цієї подяки, до цього згадування, до цього вклоніння Тобі, Господи, благослови, Боже. І перебувай серед нас, поведи це зібрання так, як Тобі приємно, пісні благослови, хор благослови, проповідників, Боже, всіх нас об'єднай в цьому поклонінні Тобі, Господь. Пошану Тобі, подяку Тобі, Господь. Благослови Україну, ми переживаємо за нашу землю, Господи, щоб закінчилась війна, щоб прийшов твій мир. І з цим всім ми приходимо до Тебе. Хай Тобі буде слава, Спасителю Богу нашому, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.